Доброго дня, <clears throat> шановні друзі. Вчора виложив відео про захист голубів від, <laughs> від хижака. Так тут пішли коменти, що давно таке робили і приміняли. Ще в радянські часи, в колхозах, я так зрозумів. Так от що хочу сказати, от дивіться. О, отакі очі різнокольорові, да? Я вішав, е, коли поспівала перша черешня рання. От я так три штуки таких ока вішав, і жоден шпак, летіли толпою прямо з граєю. Коли побачили таке око, як дремонули, начебто ястреби за ними гониться. Так що робіть висновок. Другий коментар я отримав взагалі смішний, що я знімаю ролики на фоні коноплі. Так от, щоб розвіяти ваші сумніви, показую, що це за конопля так звана. Оце є рослина, яка називається е, тібетська малина. Ось, щоб ви докладніше, ось вона недозрівша, ось вона зріла вже. Бачите? Діло в тому, що е, я коли молодим хлопцем був, ось ось що зріленька, займався спортом і вже в шістнадцять років я був виїзним. Я їздив по багатьох країнах і навіть був в Непалі, в Катманду. Ну, не буду про це розповідати. Просто мій світогляд навіть в радянські часи складався інакше, ніж у моїх ровесників. І чому? Тому що я бував в багатьох країнах і бачив життя. Оце є тібетська малина, тобто непальська малина, можете так її називати. І ніяка це не конопля, щоб ні в кого не було сумніву. А про очі це правда. Якщо ви намалюєте на хвостах своїх голубів, коли хвіст зложений, два ока, якщо намалюєте класно, то це буде працювати. Ну і ще хочу заодно показати, показував вже щепу. Бачите, щепа моє, моя, щепа сливи. Уже як я не підв'язую, ну під е, вагою урожаю гілки буквально ломляться. А натуральна слива, вон ви бачите, де-інде.
Венгерка. Ну, може, десятків два набереться на всю сливку. А оце щепа. Оце щепа, яку я вже показував, показую вам іще раз. Оце щепа, яку я щепив. А оце от її урожай. На цьому гарного вам всім дня, тихого, мирного і спокійного вечора і всіх-всіх благ. Щоб в ваших домах і ваших голубиних господарствах був лад, щоб все було добре, щоб голуби літали, а не ходили по кришам, щоб вас вони радували, щоб селекція розвивалась в Україні, а не відношення до неї якесь було непонятне яке. Щоб е, миколаївську породу не збільшували в розмірах, відмовились від серпастих. Це таке моє велике побажання. Якщо б в Україні відмовились напроч від серпастих голубів, я б дуже був радий цьому. Дякую за увагу, всіх благ іще раз.